В <laughs> попередньому відео розповідав про внутрішнє напруження. Я розібрався, що це таке. Це виявилась моя енергія. І раніше я не знав, що з нею робити, і просто її зливав. В цей момент, коли я пішов бігати і мені стало легше, я почав про це думати, замислювати, що це таке і звідки воно береться. Одного разу в мене з'явилася ідея, пов'язана з тою справою, яка мені подобається. І з моменту ідеї реалізації пройшло буквально, там, не знаю, 3 години. З'явилася ідея, я все продумав, як воно має бути, і взяв це все і зробив. Якось це мене ще й більше зарядило на щось більше робити. І з цього я зрозумів, що енергія, вона дається нам завжди, да, незважаючи на що. Але якщо ми робимо те, що нам подобається і приносить задоволення, цієї енергії стає ще більше, більше справ можна зробити. І від цього ще отримати задоволення. Але якщо ми щось себе заставляємо робити, то, що нам не подобається, або нам це заставляють робити, дуже цей от рівень енергії падає, і ми нічого не хочемо робити. Навіть ті речі, які нам приносили задоволення, нема бажання його робити. І це дуже важливо розібратися в собі, що тобі приносить енергію, що тебе заряджає. Ти не відложуєш на потім, бо тобі хочеться його прямо вже зробити. І я зараз це говорю не за якийсь там скрол телефона, бо це то, що забирає енергію. Наша увага і енергія, вона ж пов'язана. І якщо хтось володіє нашою увагою, вирішує, що нам робити. Да? Якщо я прокинувся і взяв в руки телефон, то по факту часа 2-3 вже точно не я вирішую, що я буду робити, тому що там вже є алгоритми, які працюють, які чим довше мене тримають. І дуже важко з цього вилізти. І ти тоді відчуваєш, що вже нічого не хочеш, вже день прийшов, вже й нема що робити, і знову береш телефон. Але якщо собі виковати відчування, коли з тебе витягують цю енергію, і навчитися це відчувати, і якось це зупиняти, і йти туди, що тобі подобається, приносить задоволення, то це дуже сильно змінить ваше життя. І в цей момент я це все усвідомлював і почав думати, як я можу цю енергію витрачати з користю, щоб не просто її там зливати в телефон чи в якісь ігри, щоб мені приносило задоволення. Перше, що я знайшов, це, звісно, спорт. І чому прикол, що раніше я теж займався спортом, але він мене виснажував, я заставляв себе туди йти. Але зараз це підійшов свідомо до цього. І що я себе мотивую займатися спортом, це я вибрав свого суперника, це себе вчорашнього. І все, що я хочу, це просто стати чуть-чуть кращим, ніж я був. Це можливо, і це корисно, і це класно. Це мене підбодрює. Да? Ще я вчора, наприклад, міг 10 разів підтягнутися, а сьогодні я вже зробив 11. І хоч 10 це був мій максимум, я хотів зробити 11, але я не зміг. А сьогодні раз і зробив 11, завтра зроблю 12. Післязавтра зможу, теж зроблю 12, але нічого страшного, ще через день зроблю 13.
Я себе якось звільнив себе від якогось очікування чи що. Просто я роблю сьогодні максимум, що я можу зробити, і все. Якщо сьогодні нічого, ну бувають такі дні, ти нічого не хочеш робити, все, окей, я з цим, все нормально. Буде завтра, завтра все зробимо. В енергії ще важливий сон. В п'ятницю я не поспав, десь 2 годинки за день я поспав, тоді пішов на роботу, і виходить, що оцей суботній день, який я вже після роботи зробив, я весь проспав і проснувся аж в неділю о 12. Це сьогодні. Це я вчора відпрацював, <laughs> і сьогодні в суботу в мене пропало. І це виходить, що сон дуже важливий і його треба контролювати. Не спати дуже довго, але не спати мало. Так що так, спіть, займайтеся спортом. <laughs> Спортом. Ще треба дисципліну. Що таке взагалі дисципліна? Це треба віднайти того, що тобі приносить енергію, і впроваджувати його в своє життя, тому що ваш мозок не захоче це робити. Все рівно буде супротив. І почати дисципліна — це дуже класно тим, що можна почати з якоїсь, не знаю, навіть одної хвилини на день. Якщо вам подобається спорт, ви можете просто збиратися, вдягати кросівки, наприклад, на пробіжку вийти, виходити на стадіон, і це вже буде достатньо для того, якщо це робити кожного дня, щоб це була привичка. Навіть можна не бігати. Але почати з того, що ви там взуваєте спортивне взуття, спортивний одяг одягаєте і виходите на стадіон бігати. Можете навіть один кружочок пробігти або пройтися. Це буде краще, ніж прожити цей день, просто нічого не роблячи. Дякую всім. Ще скажу щось на кінець. Що головне знайти те, що вам дає енергію, і впроваджувати це в ваше життя будь-якими способами і методами. Єдиний ворог, який у вас є, це ось тут сидить він, і він каже: ні, не хочу, ні, не буду, не знаю, не вмію, а якщо щось кажуть другі. От якщо ви навчитеся з цим боротися, а краще дружити з ним, домовлятися, бо боротьба — це таке собі, все одно хтось приїхає, хтось проіграє. Якщо ви навчитеся з ним дружити, домовлятися, то ваше життя обов'язково зміниться і буде все краще і краще. Цього вам і бажаю. А зараз я побіг кудись займатися тим, що мене надихає. Все, пока.